Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про застосування лазерних бомб та контейнера на літаку F-14 Tomcat. Коли ми беремо сам контейнер і самі лазерні бомби, сам пілот це повинен робити, щоб в Ріо з'явилися усі рычаги управління, сам джойстик з командами. Коли ми маємо працювати, наприклад, ми в радіусі 30 миль, пілот повинен включити Master Arm і перейти в режим повітря-земля Air Ground. Коли він переходить в цей режим, він повинен побачити, що в нас, що він тут пише Ordnance ORD. Це дуже важливо, тому що в інших режимах бомба не зійде. От, наприклад, я зараз в режимі, як ми бачимо на Русі Sidewinder, бомба не буде сходити. Переходимо нижче. Переходимо за сам Ріо. Що ми повинні знати в Ріо? Ставимо на паузу. Так, у нас є зліва джойстик, на якому ми, скажімо так, яким ми керуємо сам LANTIRN, і за допомогою якого ми можемо, наприклад, там керувати, ну, різними функціями. Та панелька, оцей перемикач, він активує сам контейнер. Сам контейнер гріється 5 хвилин. І після прогріву ми повинні перевести його з режиму Standby в режим в оперативний режим оцею кнопкою. Коли ми натискаємо, ну, привично тут пише Standby, натискаємо, повинен з'явитись Oper. Цей білий тумблер, він включає лазер, він повинен бути в ARM, тут як пише Laser Armed. І є також режим FLIR, ну це відео точніше. FLIR нам вказує, тому що зараз у мене вже сам контейнер запущений, але привично там пише TV, сама камера TCS літака F-14. І також Ріо повинен підготувати дещо інше. Якщо заходимо ми в планшет, ми можемо побачити тип підвісу і можемо побачити тип зброї, навіть код лазера. Що ми робимо? Вибираємо режим Pilot або Manual, немає різниці. Накручуємо тип бомби, я вибираю ГБУ 16 і вибираємо підвіс. Після цього він повинен перейти, ну тут у нас є такий перемикач, в режим TV, щоб побачити сам контейнер. І навестися на команду Waypoint Plus, QVP Plus на саму точку. Все, тут зупиняємо саму гру і дивимося на важливі дуже характеристики самого LANTIRN у. Зліва зверху, що ми бачимо, це положення нашого літака і його висота altitude. Інші характеристики вони не дуже важливі. Також у нас тут V-HOT і Black Hot, як я вам розказував в відео з налаштуваннями, я, кстати, його лишу в описі під цим відео.
Він міняє контраст між білим і чорним. Наступне це наша дальність. Наша дальність SRAC 09.1, це 9 миль до точки. Також ми можемо зрівнятися на компасі. У нас тут теж 9 миль. Коли ми виставляємо самі координати літака, наприклад, waypoint 1 або Homebase, також вони виставляються в самому контейнеру. Наступне це Azimuth, що нам вказує 0.005 L. Це для того, щоб ми летіли рівно на ціль, ми повинні довернутися на 5 градусів лівіше. Це вказується і знизу, також це вказується і зверху. Нижче ми бачимо тут годинник. Тут, наприклад, 8 година, 1 хвилина 36 секунд. Тут в ігрі у нас 8 година, 1 хвилина 36 секунд. Одне і те же саме. І найважливіше це TTG, це час до влучення самої бомби. Нижче це відстань на фоні землі, а не на фоні повітря, тому що коли ми в повітрі, відстань у нас по діагоналі вказується. Elevation самої точки і координати самої точки. Також я вам розказав, що L вказує, чи лазер у нас працює, чи ні. Latched лазер. Коли вона мігає, у нас працює лазер, коли вона от просто так горить, не працює. А якщо у нас пише там, з'явилося ще навіть M, ML, значить, що лазер не може світити, тому що, наприклад, контейнер дивиться назад. А G це вказує нам режим або Air Ground, або Air Air, і QVP це перший waypoint. Також тут GBU 16 це бомба і знизу код. Лазер, у мене тут вибраний авто. Так. Я вибрав деякі цілі. Як ми бачимо, воно дуже погано видно. Ми можемо, наприклад, розпізнати, чи це ціль, чи ні, якщо натискаємо на Point Track. Point Track це такий квадратик. Або Area Track. Ну, я натисну, наприклад, Area Track. Верну лівіше. І для того, щоб скинути бомбу, ми натискаємо команду Full Action і дивимося, у нас з'явилася така вертикальна шкала.
Roger that.
Вертикальна шкала вказує час для скиду бомби. І це не просто вказує час для скиду бомби, це ще вказує час для скиду бомби, коли бомба буде 10 секунд перед влученням самої бомби. Дивимося. В нас зменшиться шкала, а також забув сказати, що за самого пілота, зупиняємо відео, він теж повинен включити контейнер. Тут контейнер, як бачимо, яркість погана, але яркість ми можемо налаштувати.
Switching to area track. You can do this. 10 seconds. 10 seconds.
Можемо налаштувати яркість через ці команди, через VDI BRT і VDI Contrast. Наприклад, Отако і контраст.
5 seconds to drop.
Так, як ми бачимо, мені треба довернути на 7 градусів лівіше. І через 4 секунди я повинен скинути бомбу. Так, довертаємо. Натискаємо Store Release.
Pickle, pickle, pickle.
Бомба пішла. В цьому випадку у мене сам режим в авто. Але привично він не в авто сидить, а сидить в manual. От якщо, наприклад, у мене точка зіб'ється, от я сам відведу, я через одну команду, яку я в налаштуваннях розказував, можу відразу вернути місце положення. От я вернув місце положення. Дивимося. А, тут лазер не включився, тому що я забрав місце положення. Включаємо лазер. Бомба не попала в моєму випадку. Тоді бомба не попала, повторяємо пробу. В цьому випадку я вам покажу в режимі Manual. От, наводимося сам через Waypoint 1. Якщо натисну, наприклад, ще раз Waypoint 2, мене наведеться. Так, беремо, коли в районі О 16 миль, робимо Full Action, активацію точки. Якщо вона не активується, значить, що ще далековато. Перевіряємо, чи сам лазер не включений. Включений. Ага, Full Action у мене не активувався, тому що я в режимі AA. От навіть, наприклад, зараз сам роблю помилки. Вибираю режим Air Ground, натискаю Full Action, вибираю знову бомбу. ГБУ 16, підвіз 4. Тут включаємо різні зривателі. Приближаємо. От якщо я погано бачу, то просто міняю контраст і набагато ліпше цілі видно. Але в білому контрасті нам легше зробити point track. От, наприклад, натискаю. Не працює point track. О, запрацював. Ну, наприклад, тут я наведуся таким методом. І сохраню знову. Знову натисню Full Action. От, у нас 29 секунд до влучення бомби. Ми летимо майже прямо на ціль, чуть-чуть правіше треба довернути, і 54 секунди до влучення самої бомби. От, я вам зараз розкажу про такий лайфхак за самого Ріо. Я, наприклад, ну, привично, сам пілот повинен скинути бомбу через команду Store Release, але я можу її скинути навіть за Ріо. Як це відбувається? Просто натискаємо Select Jettison. Хоп, скинули бомбу. Зрозуміло, що вона не буде вказуватись про таймер, тому що ми, скажімо так, аварійно скинули бомбу, але якщо зараз активуємо лазер, во, активували ми лазер, горить L, дивимося, бомба наводиться на ціль. Оп, зловила лазер. Це теж працює. Оце я би використовував в екстрених ситуаціях, якщо прям бомба не сходить якимось чином. Це може бути і помилка, але може і бути щось ігрове.
Тримаю. От зараз в мене може навіть бути певна ймовірність того, що зіб'ється лазер. Ні, попав. В деяких ситуаціях сам Ріо не може знайти точку, або можна просто швидше знайти, навести, скажімо так, самого Ріо. От, за Ріо я активував режим по вектору, це контейнер дивиться прямо по цілі. Наводимо легенько яркість і контраст, щоб уліпшити картинку. І що ми повинні зробити? Сам Ріо повинен навестись на ціль. От, наприклад, він її побачив, Ріо не може побачити. Він бере і самим горизонтом наводиться приблизно на ціль. Дивимося. От, чуть-чуть вище. І видно саму полосу. Опля, я цілі знайшов. І скажімо так, от я Ріо навожусь, він лише ціль бачить і захоплює. Також є дуже просте застосування LANTIRN з ботом без гравця через таку менюшку. От коли ми вибираємо вже воздух, земля, у нас вже з'являється така менюшка. Перше, що ми, наприклад, можемо зробити, це навести, сказати йому, що можемо навестись прямо на ціль, через, скажімо так, нашу ломку, через очі. З'являється у нас таке коло, дивимося для цілі.
Going to area track.
Хопля. Він теоретично повинен навестися. Якщо не наведеться, то значить просто треба знову спробувати. Не навівся. Ну, десь там приблизно. Хопля. О, навівся. Ну, тут сам лок пропадає, тому що я лечу від цілі. Також що ми можемо тут робити? Ми можемо, от, наприклад, наведуся вперед десь, сюди в поле. Ми можемо Ground Stabilization Area зробити. Або, наприклад, ми можемо вибрати точку. От, наприклад, вибираю, от, заходжу в Set Q Mode, QVP і, наприклад, перший waypoint. І він наведеться на перший waypoint. Зараз не видно, ну, тому що я просто лечу від цілі. Якщо розвернусь. Опля. Я навівся на перший waypoint. Йому кажу, наприклад, навестися на другий waypoint. Опа, він навівся на другий waypoint. Також в наступній сторінці можемо йому сказати, що постійно лазер працював.
Okay.
Або, наприклад, сказати, який код лазера сам виставити. О, set laser code. Я йому можу сказати, який лазер. Або, наприклад, в нічний режим.
Roger.
І також, о, саме головне, це, наприклад, коли хочу знайти ціль якусь. Any ground vehicle. Ну, в цьому випадку там немає нікого. От.
Laser on.
Captured armor.
О, ні, він навіть захопив. Ну, скажімо так, ті ж самі налаштування, що може робити Ріо пілот, Ріо людина. Тут може робити бот, але, ну, скажімо так, тут багато чого інтересного пропадає, бо як не як саме головне це співпраця з Ріо, з реальною людиною, а з ботом, ну, це, скажімо так, навіть нереалістично, от коли я тако наводюся точкою, це чуть-чуть нереалістично.
Lasing. Come left. Laser is on.